Хвилин. Отож, хотіли би почути ваші спогади про ваш досвід спілкування із Дмитром Павличком, який на 94-му році відійшов у вічність.
Ми в телефоні, так? В телефонному режимі.
Так, ми зараз в прямому ефірі, будь ласка, можете розповісти.
Ну, звичайно, шкода, коли такий нелегкий для України час нас покидають такі отці-засновники української новітньої держави, як Дмитро Васильович Павличко. Звичайно, років Бог вділив багато, але шкода, що такі люди відходять у цей нелегкий час. Мені пощастило декілька років перед Помаранчевою революцією, декілька років після Помаранчевої революції тісно спілкуватися з Дмитром Павличком. Всі його приїзди на Волинь я його зустрічав, супроводжував тут по Волині. Ми були в одному центральному проводі Української народної партії, тому там якби мали можливість частіше спілкуватися і вирішувати різні на той час актуальні державотворчі проблеми, виборчі. Але, напевно, якщо говорити про Волинь, то, можливо, перший такий спогад і приїзд знаковий Дмитра Павличка в той час, коли я був депутатом обласної ради, заступником голови обласної партії Української народної партії. От перший приїзд такий Павличка був на відкриття пам'ятника в Загорові українським повстанцям на місці бою повстанців із німецькими загарбниками і їхніми посіпаками. Тоді Дмитро Васильович, ми відкривали пам'ятник, який був встановлений нашими стараннями скульптор Ірина Дацюк. Ми всі до цього докладалися. Дмитро Васильович, звичайно, виступив із промовою про повстанців, але закінчив він вже актуальною на той час проблемою і, напевно, бо тоді саме було на порі єдиний економічний простір ЄПом, як він називався. І от Дмитро Васильович закінчив виступ тим, що сказав: я на під'їзді в машині, на під'їзді до села написав вірша. Чи ти чуєш, Україно, царський подих московизни? Дихає, сичить зміїну новий зашморг для вітчизни. Вільний господарський простір з ким? Та з тими, хто віками нам ламали в тюрмах кості, піль солили соловками. Чи ви чуєте, братове, поповз хитрого удава, чи вам видно, як із мови виступає тінь кривава?
Як не станете на чати рідної землі і волі, якщо будете мовчати, мов замерзлі у глаголі, буде вам, брати лукаві, спільний простір із Москвою, будете в своїй державі жити правдою чужою, знов кремлівські паразити прийдуть, як орда з-за Дону, будуть нас в Сибір возити без затримки, без кордону, тож ставайте знов до світла на Майдан і йдіть, як туча, хай загине змова підла, єдність з ворогом гадюча. Сьогодні вже майже 20 років минуло, а вже 20 років минуло майже з того часу, без декількох місяців. І оті слова, які Дмитро Васильович сказав у вересні 2003 року, можна сприймати як заклик Павличка до нас сьогоднішніх. Тільки що дякувати Богу, що Україна стала на борню і кров'ю молодих своїх бійців здобуває ту волю. З Дмитром Павличком нам довелося працювати і перед Помаранчевою революцією на Полтавщині, на Херсонщині, період агітації за президента Ющенка, і в період Помаранчевої революції на Майдані майже кожного дня в Києві або чергувати, або ну, Дмитро Васильович, звичайно, виступав зі сцени Майдану. Моя справа була на той час зовсім інша. А після Помаранчевої революції Дмитро Васильович на Волинь приїхав в 6-му році, і він тоді презентував, зустрічався з професорами і студентами нашого університету імені Лесі Українки. Він презентував свою нову збірку «Не зрадь», яка називалася, і там помайданні вірші, і вірші з часів Майдану, і після Майдану, і знову Дмитро Павличко, який доклав уже не молоді свої літа стільки зусиль для перемоги Помаранчевої революції, знову став бійцем і знову навчав тодішню переможну владу і застерігав від тих чварів, які мали би відбутися. Але ті чвари відбувалися після Помаранчевої революції. Після Революції Гідності, в якій вже дійшло до кривавих розправ, теж чвари були, і ті чвари довели до того, що сьогодні маємо таку широкомасштабну, потужну війну проти нас московської орди. А тому варто дослухати сьогодні керманичам українським до слів покійного Дмитра Васильовича, аби Аби не повторювати помилок минулого. Вічна і світла пам'ять поету, його два кольори будуть, напевно, століття переживуть і нас, усіх, і його земне життя, яке скінчилося, і всіх теперішнього покоління буде завжди як народна пісня. Можливо, навіть не будуть знати автора пісні, але пісня буде жити, бо червоне – то любов, а чорне – то журба, так було, так буде. І вишиванка, яку співав Дмитро Павличко, завжди буде в українців. І червоно-чорний революційний прапор теж із нами.
Дякуємо.
Слава українським героям!
Дякуємо, пане Миколо. Слава героям. Дякуємо. Отже, громадсько-політичний діяч Микола Пасаман був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І
А наш етер на цьому завершений, і його вели Святослав Лисюк та Віктор Калитка. На все добре.
тримаємося.